Українці повертаються додому з-за кордону. Впродовж майже місяця в Україну повертаються більше людей, ніж виїжджають. Таку тенденцію фіксують прикордонники. Зокрема, за минулу добу понад двадцять одна тисяча людей приїхали в Україну через пункти пропуску на Львівщині. Це на шість тисяч більше, ніж виїхало. Повертається з Німеччини додому на Дніпропетровщину Марина Кононенко. За кордоном жінка зі своєю донькою були три місяці.
Ми жили е, у німецькій родині. Е, Нас дуже добре приймали, дуже допомагали, все з документами, з- мову вчили. Е, Але це не Україна. <laughs> Хочеться повернутися додому.
Додому на Хмельниччину разом з мамою повертається Людмила Підбережна. Жінка виїхала до Польщі з початком повномасштабного вторгнення.
Нас приймала польська родина. Жили добре, все добре, але вдома найкраще.
А от українці, які зараз їдуть за кордон, це переважно ті, хто виїжджає з-під обстрілів або окупованих міст, як от Аліса Олександрова. Дівчина їде до Німеччини, проте каже, обов'язково повернеться в Україну.
Я більше ста днів чекала, мабуть, на цю можливість, тому що це було надзвичайно важко, адже могли забрати майже всі цінні речі, і тому мені не дуже хотілося ризикувати. Плюс були постійні обстріли, та це було, як сказати, дуже важко пережити. І я дочекалася такої можливості. Мені допомогли волонтери з Project Dynamo, це американська благодійна організація, і я разом з ними виїхала з окупованого міста до Запоріжжя.
Прикордонники кажуть, масово повертатись українці за кордону почали у травні, і тенденція, коли в Україну повертається більше людей, ніж виїжджає, тримається.
Ми спостерігаємо більше людей, які повертаються в Україну. Це їдуть люди з різних областей нашої держави. І після дев'ятого травня ми бачимо, що кількість людей, які в'їжджають в Україну, вона перевищує тих, які виїжджають. В середньому від шістнадцяти до двадцяти двох тисяч слідує на в'їзд в Україну. Переважно це жінки, діти та люди похилого віку.
Повертаються українці додому переважно автобусами, а також через піший перехід. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.